Вітаю всіх на каналі Часник Чернігів. Сьогодні ми поговоримо про гербіцидний захист часнику. Я думаю, особливо буде цікаво тим, хто використовує гербіциди в вирощуванні, да і тим, тим, хто ще справляється ручним способом, але в майбутньому, можливо, збільшить об'єми, тому теж пригодиться. Так як по питанням, які задають мені колеги, я розумію, що не всі читають інструкцію, не всі е, знають і такі мінімальні знання про гербіциди. Тому давайте поговоримо. І так, я розкажу свою схему роботи, свою, так сказати, свій захист часнику. І так, перший етап е, – це позбавлення багаторічних бур'янів до посадки часнику. Це дуже важливий етап. Чомусь багато це всі пропускають. Наступний крок: підготовлюємо ґрунт, садимо часник і вносимо осінню. Ще раз кажу, можна і потрібно вносити стомп, тобто ґрунтові гербіциди або аналог його, в осінній період зразу після посадки. Не дивимося там температура, не температура, вносимо. Так як ви бачите, на даний час ось ситуація, ще ми тільки ось закриваємо вологу, а отут ще ось не закрили. Тут дрібна у нас посаджена однозубка, десь нуль вісім один сантиметр. Побачимо, як я її спробую витягти. Зніму серію відео. Як бачите, бур'янів взагалі немає. Ось зараз закриємо вологу і чисто. І це вже сьогодні вісімнадцяте, вісімнадцяте квітня. Що було, якби ми не вносили? Тут вже такий зелений коврик, он поряд трава яка вже. І зараз після закриття вологи, це вже, скажу чесно, по срокам трішки е, запізно. Це не критично, але вже пізновато, потрібно раніше. Зараз закриваємо вологу і будемо знову, от вже стоїть акумуляторний оприскувач, будемо вносити стомп. Це на цьому етапі все. Більше у нас е, оприскувань ніяких не буде, тобто від бур'янів. Зазвичай цього завжди хватає. Другий, е, так сказати, виток е, е, тих, хто не використовує ґрунтові гербіциди, це робота з гербіцидами післясходовими. Колись це був такий е, дуже гарний гербіцид, як Тотріл.
Зараз його хочуть прирівняти до челенджа, але там треба погратися з нормами, так як ту, що рекомендують, вони замалі. Але, в принципі, якщо погратися з нормами, то можна отримати гарний результат. Тобто замінник на даний час, ну, не знаю, так пишуть навіть на деяких сайтах, замінник тотрілу – це челендж. Це післясходовий гербіцид, тобто ним можна працювати, коли температура буде, ну, хоча б в денний період плюс вісімнадцять. Тобто ось зараз потепліє буквально на днях, в двадцятих числах вже, в принципі, можна працювати. Там є свої теж нюанси. Тобто, перше, якщо рекомендують пів гектара, пів літри на гектар, то дехто збільшує норму для того, щоб було більш ефективніше. Ну, це вже вам вирішувати, експериментувати. Якщо на відро, це по регламенту це п'ятнадцять мілілітрів, якщо збільшувати, то, як кажуть хлопці, до двадцяти п'яти мілілітрів. Ну, це вже кожен сам приймає рішення. Є інструкція, а ці відхилення вже дивіться самі. І по регламенту це дворазове внесення. Тобто, наприклад, обробили там з двадцятого по двадцять п'яте квітня і через два тижні на початку травня, на десятого там чи восьмого оброблюєте другий раз. Це така технологія. Це за умови, якщо ви не вносите ґрунтові і у вас, ну, грязна ділянка, а сполоти вручну вже немає можливості. Але бур'яни, як ви знаєте, бувають різні. Наприклад, осот і всі ці от бур'яни, там, бур'яни, там вже йдуть інші препарати. Наприклад, ще використовують препарат, особливо якщо брати цибулю, препарат, якщо ділянка сильно е, має бур'яни, такі як осот, молочай, е, хрестоцвітні, то тоді використовують лонтрен, грант. Це препарат, але там норми, ну, якщо по часнику, це, ну, максимум сто мілілітрів на гектар, тобто ви розумієте, да? І е, це я маю на увазі такі складні бур'яни, які не візьме челендж, які не візьме стомп. Е, по цибулі, ну, можна там до ста тридцяти підіймати. В принципі, цибуля, вона, вона, на відміну від часнику, переносить дуже гарно челендж, дуже гарно, переносить дуже гарно е, лонтрен грант і Непогано переносить гуал. Що стосується гуалу. Якщо ви вибираєте технологію використання гуалу, він же фермер, галіган, це все комерційні назви, аналоги. Дивіться, яка ситуація. Е, перше оприскування, ну, давайте візьмемо ось на днях, да? Норма внесення по гуалу складатиме десь приблизно сорок мілілітрів на триста літрів води. Тобто переводите на бачок, але на що я хочу звернути увагу. Якщо ви вже вирощуєте овочі і потрібно вносити гербіциди, захист, якщо у вас ще ручний оприскувач, купіть акумуляторний. Це полегшить вашу працю і покращить сам процес внесення. Тому що такі оприскувачі, як Леміра ручні, вони не підходять, не підходять ні для внесення гербіцидів, ні, ну, ні для чого. Це, вибачте, хай виробник вибачає, але потрібно вже працювати над удосконаленням. Це моє бачення, сугубо моє. Тому, що стосується гуала. Працювати гуалом треба починати з норми сорок мілілітрів на гектар і працювати протягом е, кожні, ну, дві, ну, кожні десять днів, кожні два тижні. Норму збільшувати далі, коли грубішатиме лист, там, е, норму можна збільшувати е, там, шістдесят-сімдесят мілілітрів на гектар. І, ну, максимальна норма вже коли буде дуже старий лист, восковий наліт, це, ну, сто мілілітрів, це, це максимум. І то дивіться обережно. Е, бо гуал, він е, працює як контактний е, гербіцид, його можна використовувати туди вже далі під кінець е, вегетації часнику, що на відміну від стомпа і того ж челенджа, лонтрена заборонено вже після, е, коли починає виходити стрілка, тоді вже всі ці системні гербіциди, е, челендж і лонтрен вже заборонені на використання як цибулі, так і е, часнику. А гуалом можна працювати, він куди попав, те й спалив. І тут же зразу через десять днів бур'ян відходить і знову відростає. Ви знову проходитесь і так постійно. І так постійно. Оце і є такі ази, які потрібно знати. Телефон внизу під відео, кому потрібно. Той же челендж на розлив, по сезону стомп. Дзвоніть, можливо, ще інші будемо брати гербіциди. Тому бажаю всім гарних врожаїв, почитайте інструкцію, тому що, наприклад, системні гербіциди потрібно вносити при температурі хоча б п'ятнадцять-вісімнадцять в денний період. Бажаю всім гарних врожаїв, до скорої зустрічі!